Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Точний прогноз погоди на найближчі 2 дні. Давайте розберемо детальніше. В Україні найближчими днями збережеться прохолодна та волога погода. Синоптики не виключають, що дощі подекуди можуть змінитися на мокрий сніг. У четвер 3 квітня суттєвих опадів на території України не передбачається. Пануватиме хмарна з проясненнями погода, проте без дощів. Вітер збережеться шквалистий, швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Денна температура повітря по всій країні очікується в межах від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. Вночі температура знизиться і становитиме від плюс 2 до плюс 6 градусів. У п'ятницю 4 квітня дощі прогнозуються у Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни збережеться суха погода з хмарністю та періодичними проясненнями. Температура повітря вдень по Україні становитиме від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 5 до плюс 9 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!